Леонід Глібов "Щука". Читає учень 6-В класу гімназії "Академія" Білявського Дем'яна. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в щаплиці. Гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли. Одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупака, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було? Чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав? А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбиратись, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудрий, а правди ніде діти. Кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили. І щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать. Тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать. І щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.